Вона передає тонни продуктів українським воїнам, а озброєння, назване на її честь, нищить вороже залізяччя. Продавчиня з легендарного одеського привозу Валентина від перших днів повномасштабної війни в Україні допомагає силам оборони. Передає бійцям їжу зі свого магазину та закриває збори на потреби армії. Сама ж Валентина себе волонтеркою не вважає та каже, допомагати українським захисникам – її обов'язок. З пані Валентиною спілкувалася Олександра Ченкова.
Рамен, фрізе так само з Іспанії, червоний салат – це Італія,
В своїй крамниці пані Валентина може годинами розповідати про овочі та зелень, які продає на одеському привозі вже майже тридцять років. Серед частих відвідувачів її магазину – українські захисники. Її кабінет більше схожий на центр підтримки війська.
прапори, усі подяки. У мене особливої подяки ні прапора немає.
Всі особливі.
Он, вони для мене всі особливі.
Волонтери та військові, яким допомагає Валентина, приїхали їй віддячити. Вона ж із порожніми руками їх відпустити не може.
Жаліл, грузиш, будь ласка, в машину сюди. Це Каті на е, реторти.
Машину завантажують овочами для ретортів, які волонтерка Катерина виготовляє для українських захисників. Їжу невдовзі відвезе на Херсонський напрямок.
Валентина завжди дає нам все найкраще. Тому у нас реторти найсмачніші.
Допомагати війську пані Валентина почала у перший день повномасштабної війни.
Ми почали з постів, коли пости от, е, повикладали на дорогах. Ми тако, куди їхали, ми загружали машини і везде все роздавали. десять-дванадцять тонн. От у нас було овочів, і ми повністю все пороздавали.
Три роки Валентина не лише передає їжу воїнам, а й закриває збори на їхні потреби. Військові ж розповідають, на її честь називають навіть озброєння «Скайшат», яке нищить вороже залізяччя та захищає повітряний простір.
Ви знаєте, як е, хлопці кажуть, коли на бойове чергування виїжджають по команді, по бойовій тривозі, то всі кричать: "Беремо Валентину і поїхали". І так і є, в бою працює три Валентини. Вона, вона, вона всюди, на всіх напрямках.
Волонтери вважають Валентину частиною своєї команди і вдячні, що вона завжди прийде на допомогу.
От вона там відчуває, що от я там планую їхати, да, до хлопців напередок. Вона тут за, за добу до цього зателефонує і каже: так, ти маєш заїхати до мене, отримати то-то, то-то, то для хлопців, я хочу, щоб ти це відвіз.
Сама пані Валентина волонтеркою себе не вважає, каже, по-іншому просто не може.
Я свою команду і свою сім'єю, я просто роблю свою справу. І я вважаю, що це мій обов'язок допомагати військовим.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.